Шановні друзі, знову радий усіх вас вітати. Сьогодні чергова неділя, вона особлива, тому що сьогоднішній день розпочинає один із наймасштабніших періодів літургічного нашого року, а саме я маю на увазі період Великого посту. Ви здивуєтесь, чому я зараз розпочинаю про це казати, але відповідь досить очевидна. Безпосередньо Великий пост розпочнеться через е, декілька тижнів, але ж ми пам'ятаємо, що Великий піст – це такий, ну, значний е, період кожного року, і він в себе включає принаймні чотири частини. Ці чотири частини ми, ми їх не розділяємо, але розрізняємо. І ось перша серед цих чотирьох частин Великого посту – це є підготовчі тижні, які розпочинаються вже нині. У цьому підготовчому періоді є своя педагогіка, згідно якої віряни поступово починають практикувати певні там обмеження, аскетичні, я маю на увазі обмеження, також поступово додаються певні там молитовні тексти, піснеспіви пісної тріоді, щоб оцей наш вступ до посту, він був поступовим, а не якимсь раптовим і неочікуваним, щоб він не був різким, а був цілком органічним. Кожна із е, чотирьох оцих неділь підготовчих має фіксовану назву. Як правило, ця назва співпадає із е, змістом євангельського читання, що ми будемо чути за е, недільною літургією. І ось сьогодні перша ця неділя із циклу підготовчих. І, власне, неділя зоветься неділею про митаря і фарисея, тому що е, читається притча відома із Євангелія від Луки, і, власне, ось вона. Для тих, хто переконаний у своїй праведності і на інших дивився зверхньо, Ісус розповів таку притчу. Двоє чоловіків прийшли до храму помолитися. Один був фарисеєм, другий – збирачем податків. І фарисей стояв один і так молився: «О Боже, дякую тобі за те, що я не такий, як інші, розбійники, шахраї і розпусники, та навіть отой збирач податків. А я пощусь двічі на тиждень, сплачу десятину від усіх своїх прибутків». А збирач податків стояв віддалік, і навіть не підводячи очей до неба, він покірливо промовляв: «О Боже, змилуйся надо мною грішником». «Повірте, каже Господь, цей чоловік, а не той перший, пішов додому з прощеними гріхами. Бо кожний, хто намагається піднестися, буде приниженим, а кожний принижений буде піднесеним».
Це одна із чотирьох унікальних притч, які е, включені до, е, до Євангелія від Луки, і вони за своїм змістом є виключно новозавітними. Е, не сваріть мене, друзі, сильно, але я знову дозволю собі нагадати, що е, перед нами притча. Чому це важливо? Тому що притча – це дуже і дуже специфічний жанр, і зміст якого, цього жанру притчі, ми не можемо сприйняти буквально як прямі настанови. У притчі завжди вигаданий сюжет, це ми повинні пам'ятати, а подробиці цього сюжету, ну, як правило, не мають якогось важливого значення, бо загалом сюжет вигаданий. Суттєва думка у притчі, як правило, вона одна, власне, заради цієї думки і розповідає цю історію. Тому що інколи, коли ми маємо справу із притчами, ми звертаємо увагу на саму красу цього, знаєте, таких східних текстів. Але насправді всі ці історії розповідаються заради, заради однієї думки. Цю думку можна і так прямо сказати, але щоб краще її людина сприйняла, її розказують у вигляді цікавої історії. Образи цієї притчі – збирач податків, або, як ми звикли називати на церковнослов'янський манер, митар, звідси і українське слово там мито, митниця, це однокоріневі слова. І фарисей. Так оці два образи, вони стали загальними, і за кожним із них закріпилась певна слава. В церковному середовищі є вже навіть така тенденція вважати, що митар – це начебто уособлення якихось там чеснот, ну, принаймні смирення, покаяння, а фарисей, навпаки, є уособленням якихось е, гріхів, майже не всіх, яких існують, е, ну, принаймні гордості. Е, той, хто, звичайно, уважно читає цей уривок, так не думає, але ми м- повинні чесно собі сказати, що у церковному православному середовищі образи митаря та фарисея, вони стали е, шаблонними. Навіть слово фарисей, фарисейство, е, цими словами описують не лише, знаєте, цілу течію старозавітної е, релігійності, але й навіть і сучасної. І в церковному середовищі назвати когось фарисеєм, ну це принизити людину максимально, викрити її лицемірство і, і, і взагалі фальшиву релігійність. Начебто той, кого ми назвали фарисеєм, той насправді і, і не шукає, і не знає, і не любить Бога, а лише імітує ці всі процеси. Насправді ми маємо справу із стереотипами. Власне, про це було і заявлено у назві цього відео, і про це ми будемо спілкуватися сьогодні особливо. Я, коли кажу, що, коли кажу щось впевнено, не припускаю, там, не видаю за своє особисте бачення, а саме стверджую, то намагаюся завжди перевіряти інформацію. І отже, стереотип – це усталений шаблон мислення, який, як правило, не має безпосереднього відношення до реальності. Звичайно, це не єдине визначення, але всі інші визначення, які я зміг знайти в авторитетних джерелах, вони були дуже схожі за змістом, відрізнялись хіба що термінами. І Сьогодні ми будемо вести мову про стереотипи, про ці релігійні шаблони, тому що персонажі цієї притчі, митар, а особливо фарисей, вони хоч і не живі люди, ну вони ж персонажі притчі, але їх спіткала доля стати максимально стереотипними образами. Знаєте, за роки слухання проповідей у цей день я вже так втомився чути про цього гордого фарисея і якогось там смиренного митаря. Фарисей там такий гордий, він такий гордий, його там так засуджують, так його критикують. І здається, що чи не найбільший гріх бути на нього схожим. А оцей митар, він такий смиренний, такий побожний, такий упокорений, що начебто він, ну, взірець нашої віри, і з нього хоч ікони пиши, е- і всім дуже потрібно бути схожим на нього. А з ким ми насправді маємо справу? Митар, до речі, рівно тиждень назад ми читали історію про Ісуса і Закхея. Отам Закхей – це реальна особа, який був збирачем податків, оцим самим митарем. І тоді ми говорили, що ці збирачі податків у тогочасній Юдеї – це здирники, корупціонери і колаборанти. Кому цікаво, хто хоче передивитись це відео, будь ласка, посилання зараз буде на екрані, можете перейти зараз, а краще після того, як закінчиться це відео, щоб освіжити собі в пам'яті історію про те, хто є такі митарі у стародавній Юдеї. Питання в тому, що цих митарів, цих збирачів податків ніхто не вимушував оббирати своїх братів і служити окупантам. Це їх особистий вибір. А що стосується фарисеїв, то це була така релігійна течія всередині юдаїзму, члени якої у цієї течії, тобто був загальний юдаїзм, який розподілявся на декілька течій. І от одна із цих течій – це були фарисеї, люди, які, які вважали за потрібним якомога точніше виконувати е, закон Мойсея чи закон Божий, а якщо казати точніше, то закон Божий, який Бог дав через Мойсея своєму народу. Логіка і мотивація у цих людей, фарисеїв, вона пов'язана із конкретними історичними обставинами, а саме із е, визвольними війнами юдеїв, е, які вони вели у другому столітті до Різдва Христового проти е, язичницького панування. Е, логіка була наступна. Е, люди, які дуже, е, ну, досить добре, чи, чи, чи принаймні непогано знають Старий Завіт, вони пам'ятають такий важливий концепт Старого Заповіту. Е, якщо юдейський народ, точніше, точніше не якщо, а коли юдейський народ е, виконував волю Божу, тоді Бог благоволив до цього народу, і е, юдейське царство, і загалом Ізраїль стародавній, якщо не враховувати розподілення на дві його частини, які колись відбулося. То загалом Бог благоволив до цього народу, до свого вибраного народу, і давав їм і е, спокійне життя, і політичну незалежність, і матеріальний достаток, і все, що необхідно було для спокійного людського життя. І навпаки, коли е, ці люди забували завіт, не виконували заповіді, не виконували настанови закони, то їх спіткало в першу чергу е, ну, такі якісь політичні негаразди, їх хтось захоплював, їх царство розподілялось, їх чекало бідне і, ну, таке нещасливе життя. І тому логіка оцих людей, які потім е, організувались у окрему е, юдейську течію фарисейства, була наступна. Зараз ми, вони роздумували так, знаходимося під владою язичників. А це був достатньо жорстокий період їхньої історії, коли навіть е, статую, ну, о, по-простому кажучи, ідоли язичницького, язичницьких богів були внесені в Єрусалимський храм. Тобто, ну, це було таке запустіння, такий занепад, про, ну, якого аналогу, якого не було о, в усій історії е, стародавнього Ізраїлю. І от люди думали так, якщо ми знаходимося в цьому стані, то, мабуть, тому, що ми сильно згрішили. І навпаки, якщо ми будемо виконувати закон і заповіді максимально точно, Бог буде нам благоволити, і ми знову будемо мати спокійне е- життя, вільне, е- і матимемо все необхідне для нашого існування. Їх думка, як я вже сказав, вона була е- ну, такою, е- основаною не на порожньому місці, а на досвіді Старого Заповіту, на прямих вказівках священного писання. Саме тому і виникає оця течія людей, які вважали за потрібним і необхідним чітко е, дотримуватись е, переписів Старого Заповіту. Е, бажання їх було е, щирим, наміри їх були добрими, але ж ми розуміємо, в будь-якому е, людському суспільстві з плином часу виникають певні проблеми, корпоративні, в першу чергу проблеми, і з фарисеями це сталося також. Вони з часом занадто явно стали е, позиціонувати власну таку особливість, зверхньо дивитись на інших людей, е, особливо до тих, хто менш ревний був у виконанні е, старозавітнього закону. Ну, а більш того, ну, закон, це ж, цей старозавітній закон, це що? Це збірка приписів, так, виконання яких, на жаль, і стало для фарисеїв, ну, суттю і, і навіть самоціллю. Тобто другою їх системною проблемою фарисеїв, окрім їхньої якоїсь зверхності і гордості, було те, що підміна живого богоспілкування, вони її проміняли на формальне виконання релігійних вимог і забобон.
Е, думаю, що серед глядачів цього відео вже виникла, знаєте, до моїх слів певна опозиція, тому що я завжди намагаюся виправдовувати фарисея, тому що я бачу для цього фактичні, реальні, е, ну, якесь фактичне підґрунтя. І я думаю, що мені вже хочуть нагадати ту численну кількість критики, яку Христос виказав на адресу фарисеїв е, на сторінках Нового Заповіту, ну, зокрема Євангелії. Коли Христос вказував на їхні гріхи, на їхні помилки, безумовно. Фарисеї мали і особисті, і, як я вже сказав, корпоративні проблеми. Але оця чисельна критика їх з боку Христа, мені здається, заключається не в тому, що Христос в них вбачав якихось негідних людей. А навпаки, мені здається, що Христос тут користувався іншою логікою. Знаєте, логікою такою, я зараз приведу жорстокий, навіть не жорсткий, а жорстокий приклад, але мені здається, він тут цілком доречний. Знаєте, коли у лікаря є два пацієнта, і лікар, який провів попереднє дослідження і розуміє, що один хворий, як його не лікуй, він уже не одужає, а іншому ще є шанс допомогти, то лікар, яким би його цинічним після цього не вважали, він, я вважаю, надасть перевагу тому, кого ще можна спасти. Власне, так і Христос. Він звертається до фарисеїв, їх критикує, їх навіть чомусь звинувачує і досить так, ну, знаєте, саркастично і в'їдливо. Кому цікаво, почитайте двадцять третій розділ Євангелія від Матвія. Там така ціла підбірка оцієї критики Христа в адрес фарисеїв. Але він їх критикував тому, що їх можна ще було е, якось виправити, на відміну від іншої релігійної течії юдаїзму садукеїв. А ось їхню критику в Євангелії ми зовсім не, не зустрічаємо. Є там пару а, таких опосередкованих е, уривків, коли Христос згадує про те, що не потрібно бути схожими на садукеїв, берегтися від того, щоб бути схожими на них. Але прямо він їх ніколи не критикує. І це пов'язано, мені здається, з тим, наскільки Христос вірив у дієвість своєї критики, тобто наскільки його слухачі здатні сприйняти те, що він каже. Садукеї, як мені особисто здається, вони в більшості своїй, в більшості, звичайно, всі шаблони – це небезпечно, тому я кажу, в більшості своїй, були, як правило, людьми, ну, настільки безпринципними, що чекати їх навернення було марно. І е, підтвердженням тому є, ну, принаймні той факт, що ми не знаємо жодного навернення в християнство із числа садукеїв. Я боюсь помилитися, але мені здається, що єдиний принцип садукеїв – це відсутність будь-якого принципу. Е, за допомогою оцієї безпринципності вони намагались зберегти своє місце е, і положення, і статус в суспільстві. А фарисеї, хоча вони і мали певні, і інколи досить суттєві недоліки, вони були людьми, які все-таки шукали Бога і шукали виконання Його слова, хоча вони і помилялись у своїх методах.
Отже, і увага, хоча й критична увага на них Христа, це спосіб виправити тих, хто здатний на це виправлення. Більш того, ми ж маємо в Євангелії досить позитивні приклади фарисеїв. Це, ну, наприклад, Нікодим, так, третій розділ Євангелія від Івана, ця е, бесіда про народження е, зверху, про е, хрещення, про те, що Христос прийшов не е, занапастити, але спасти. Це все в контексті спілкування із е, Никодимом. Йосип із Аримафея, який прийшов до Пілата, просив тіло вже розп'ятого і померлого по плоті Господа Ісуса. Він був, власне, ініціатором його і організатором його погребіння. Це все фарисеї. Що далеко ходити? Знаєте, якщо ми не будемо вдаватися у подробиці авторства книг Нового Заповіту, а от як, як відкрив, як там написано, хто є автор, з цим і погодимося, то чотирнадцять книг із двадцяти семи книг Нового Заповіту, вони ж належать авторству фарисея. Ну, я маю на увазі апостола Павла, тому що фарисейство – це ж невід'ємний і фундаментальний факт його біографії. І я знову таки боюсь помилитися, але мені здається, що він би ніколи не повірив у Христа, аби так добре не знав Старий Заповіт і його пророцтво. А, а цьому він навчився, власне, коли е- себе долучив до течії фарисейства. Ну, а тепер, як би мовиться, коли ми ці, весь цей, все це історичне тло та для себе визначили, повернемося до суті і побачимо, що ціль же цієї притчі показати в першу чергу фарисеям, тому що Христос же ж розмовляв не на майбутніх слухачів, а в першу чергу на безпосередніх слухачів. Тому в першу чергу показати фарисеям, а потім і нам, наступним поколінням християн, що шлях самовпевненості, знаєте, такого самозадоволеності своєю релігійністю, своїми релігійними досягненнями, ну, цей шлях дефективний, тому що він породжує в людині зверхність, гордість і хибне відчуття власної особливості. Е, ну, з цих слів і починається притча. Там так і сказано, що е, можна навіть е, зацитувати, для тих, хто був переконаний у своїй праведності і на інших дивився, дивився зверхньо, Ісус розповів таку притчу. Тобто, ось, ось ця ціль цієї притчі, а не в тому, щоб виказати, які погані фарисеї і які добрі митарі. Ні. Якщо порівнювати не героїв притчі, а реального фарисея і реального митаря, а це ж сучасники, вони жили в однакових реаліях, абсолютно однакових. Вони, можливо, навіть народжувались по сусідству. Я можу припустити, що фарисей і митар конкретний мог народитись навіть в одній родині, у одних батьків. То жодна притомна людина ніколи не надасть переваги е, митарю. І саме тому я завжди не погоджуюсь, коли фарисеїв як реальних людей, не як героя притчі, а як реальну людину Принижують е, лише через те, що образ фарисея був використаний у притчі. А робиться це постійно. Робиться це постійно зараз, е, з огляду на оцю стереотипність мислення. Тому що в тонкощі поглиблюватись, ну, незручно, це все важко, а говорити щось потрібно, ну, тому і з'являється стереотип. І аби ж фарисей був єдиним із цих стереотипів. Знаєте, коли людині бракує знань, критичної свідомості, а сказати, що сильно хочеться, ну тоді на допомогу приходять стереотипи. І особливо, знаєте, вони важливі для людей релігійних. Тому що кожен, хто навернувся в віру, він вважає, що він пізнав найголовніше. Ну, це справді так. І коли ти собі, скажімо так, вирішив, що ти вже пізнав найголовніше в цьому житті, то є ж спокуса переконати себе в тому, що і все інше ти також вже автоматично пізнав. Логіка то зрозуміла. Знаєте, якщо людина там стоїть е, ну, на першій сходинці, а потім зразу таким великим кроком ступає на п'яту, то очевидно, що там другу, третю і четверту, четверту сходинку людина вже е, вона перешагнула, перейшла, і це здається самоочевидним. У цю логіку переносять люди, е, які навертаються до віри. Їм здається, що коли вони пізнали найбільше, то все те, що цьому передує найбільшому, воно вже автоматично є в багажі їх знань, розуміння, досвіду, світогляду і все іншого. Ну, але ж насправді це не так. Навертаючись до віри, людина залишається на тому ж культурному, інтелектуальному, психоемоційному рівні, на якому вона була і до цього, ну, якщо вона не буде над собою працювати. І той, хто не зміг бути зрілою людиною сам по собі, той і не стане зрілим християнином, коли навернеться у віру. Ну, звичайно, є виключення, але ж на то вони і виключення. І ось коли знань бракує, а ти вже, знаєте, відчуваєш себе професіоналом в питаннях віри, там, догматики, літургіки, церковної історії, канонічного права. Ну, тоді ж на допомогу приходять стереотипи, бо реально ти не знаєш, а вважаєш, що знаєш, і потрібно що сказати, ну і ось тоді приходять на допомогу стереотипи. Знаєте, послухавши якусь там батюшку в Ютубі, почитавши там пару якихось офіційних заяв на церковних сайтах, ти вже напевно знаєш, що там зараз підряд на парафіях служать одні порушники церковного уставу. Бо насправді, ну, ніхто не служить згідно з церковним уставом. Ну, хтось скаже, що це все. Ми такі дуже там лінуємося і дуже розслаблені. Хоча мені здається, що це просто е, нереально е, чернецький устав перенести на реалії парафіяльного життя. І ось така людина, прочитавши, що порушується церковний богослужбовий устав, іде до, до парафіяльного священника, розповідає і його там викриває в тому, що він є порушником церковної присяги, бо колись у церковній присязі кожен священник казав, що він буде виконувати максимально точно всі приписи богослужбового уставу. А це ж нереально.
А, ось. Тоді ця людина вже, знаєте, вміє розрізняти людей, спільноти, навіть країни за е, ступенем там духовності. Знаєте, там у ті країни духовні, а у ті країни бездуховні. Е, ну, ми всі розуміємо, про, про що я маю на увазі. Така вже людина точно розрізняє, хто там канонічний, хто не канонічний, хто благодатний, хто, хто безблагодатний. Ба більше, та вже людина точно знає, хто буде спасенний, а, а, а хто загине. Знаєте, богослови до сих пір не можуть чітко сформулювати, ну, наприклад, питання, а де є межі церкви. Тобто, яку християнську спільноту ми можемо сказати, що вони вже точно не є церквою. Яка християнська спільнота точно є церквою, ми можемо сказати. А от там, де це межа церкви закінчується, ну не можемо ми сказати. Е, тому що ну, ми не маємо права на себе брати обов'язки Бога. А, а от така людина, яка там прослухала два відео, прочитала одну статтю, прослухала три проповіді і, і, і одну брошурку прочитала, ота вже людина точно знає. Вона вже точно знає, тому що їй сказали, що е, оце хороші, оце погані, оці потрібно слухати, оці загинуть, оці спасуться, отак направо, так ліво, і все вже зрозуміло, і все вже просто. Думати ні над чим не потрібно, ти дослухався до тих, кого ти вважаєш собі за авторитет, і все, всі якби питання в твоєму житті вирішені. Знаєте, е, є така чудова книга «Кружний шлях» або «Блукання паломника». Це знову Льюіс, так, мій улюблений. Але там він цитує Бернарда Шоу, відомого автора, занадто релігійним його назвати неможливо, але він колись написав, і його Льюіс цитує: «Чим менше люди знають, тим твердіше вірують, що їх парафія і їх каплиця – це істинні вершини, до яких у муках продирається уся людська цивілізація і уся людська філософія». І горе усіх церковних стереотипів, воно ж подвійне. По-перше, люди викривляють правду, а по-друге, дають неукам, ну тобто людям, які не знають чогось, ілюзію знань. І повірити у ці стереотипи дуже легко, тому що їх досить часто, а інколи навіть постійно навкруги нас повторюють. І інколи дуже важко не повторювати за всіма, а продовжувати проголошувати те, що згідно із Словом Божим, здоровим глуздом і власними переконаннями. До речі, сьогодні, коли ми згадуємо і канонізованих, і неканонізованих християн, жертв комуністичних репресій у Радянському Союзі в двадцятому столітті, то думка про здатність християнина протистояти трішки нездоровим чи откровенно людожерницьким ідеям, яким був, власне, комунізм, навіть якщо їх підтримує більшість ці ідеї. Так отака думка про можливість протистояння цим ідеям для християнина є особливо актуальною. І лише той, хто має достовірні пізнання, внутрішню волю, отой здатен протистояти популярному і масовому інколи невігластву, який в церковному середовищі ще інколи прикривають фразами, що так вчать святі отці, або так пророкували старці, а потім, коли питаєш, а де то написано, в якого святого отця, в якому контексті, в якій книжці, то потім її виходить, що та людина ні, ні однієї книжки не читала. Їй хтось щось сказав, і вона це все і повторює, не думаючи, не розмислюючи, а просто повторює, запевнюючи себе, що тепер ти знаєш відповіді на всі питання. І якщо ми не будемо протистояти у цьому невігластву, оцій поверхневості інтелектуальній, культурній, духовній в релігійному середовищі, ми в кінці кінців можемо отримати про те, що колись сказав е, відомий е, релігійний діяч і медійний діяч, е, отець протодіакон Андрій Курай. Він сказав, що підсумком багатовікової духовної селекції є митар, який гордиться тим, що він не фарисей. Тож знову і знову, друзі мої, я повторюю, свідома віра, фундаментальні пізнання і глибока внутрішня духовна культурність – оце те, що формує християнин. Трішки цим ми займаємося і тут, і я буду радий, справді радий, якщо це відео принесе комусь користь. А щоб більше глядачів його побачили, то прошу вас не забути про підписку на канал, про розповсюдження цього відео у соціальних мережах, у месенджерах, щоб діяльність нашого каналу була більш впевненою, можете підтримати нас донатами, посилання на них в описі цього відео. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.